Доброго ранку, до вашої уваги заняття "Україна – рідний край". Інтегроване заняття "Квест-подорож". Малята, давайте привітаємось. Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки і сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня! Бажаєте ви, бажаю вам я. Добрий день, мої маленькі українці! Сьогодні у нас надзвичайне свято – День Соборності України. Колись давно наша країна була розділена, але саме в цей день, багато років тому, люди взялися за руки і об'єдналися в одну велику міцну родину. А ви знаєте, хто в давнину подорожував по всій Україні та з'єднував різні краї? Це були чумаки. Вони запрягали волів у великі воза, мажі, їхали за сіллю та крамом. Сьогодні ми станемо маленькими чумаками. Наша країна на карті зараз безбарвна. Ми з вами вирушимо у подорож, щоб зібрати шматочки кольорової карти та об'єднати Україну. Поїхали! Гей, в дорогу! Ось і перша наша зупинка. Щоб отримати перший кольоровий фрагмент, нам треба розібратися з символами нашої країни. Перша наша зупинка – цифровий перевал. Погляньте, нам з вами пропонують пограти в інтерактивні символи. Внизу зліва державні, справа народні. Пропоную їх розкласти. Дивимось, перше – рушник. Який символ? Звісно, це народний символ. Вишиванка. Який символ? Так, народний. Ми відносимо його до народних, до правої сторони. Калина. Звісно, це народний. Тризуб. Так, державний. Лелека. Народний символ. Конституція. Державний. Прапор. Звісно, державний. Верба, вербові кошики – це народний. Смачна хлібина, паляниця, звісно, народний.
Віночок – народний символ та наша пісня гімн. Все вірно? Здаємо. Перевіримо. Ми все з вами відповіли вірно. Молодці. Тож подорожуємо далі. Ми з вами все вірно вирішили і перед подорожю отримуємо перший фрагмент нашої карти. Їдемо далі. Наступна зупинка – майстерня. Давайте згадаємо, чим славиться наша Україна. Подивимося, скільки цікавих речей. Нам треба впізнати професію майстра та знайти, що зайве. Перша професія – це коваль. Він працює з металом та вогнем. Погляньте, що зайве. Бачимо підкова, меч, підсвічник і килим. Що є зайвим? Звісно, килим. Так, молодці, наступне. Це плетар, майстер лозоплетіння. Погляньмо, що тут зайве. Ми бачимо розписане яйце, плетеного капелюха, кошика та в'язане з лози крісло. Що зайве? Звісно, зайвим буде писанка. Тепер пропоную самостійно. Молодці! Все виконали чудово. Тримаємо другий фрагмент нашої карти. Подорожуємо далі. Ми завітали у гості до мужніх козаків. Вони нам пропонують трішки розм'ятися, щоб бути такими ж дужими та спритними, як вони.
Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.
Ми тепер справжні козачата і отримали третій фрагмент карти. Подорожуємо далі. І далі у нас таке гарне поле. Тут дівчинка плете віночки. Нам треба їй допомогти і порахувати квіточок у кожному віночку. Погляньте, ми маємо мак і білі квіточки. Скільки мака і скільки білих квіток? Мака 1, білих квітів 2. Звісно, продовжимо. Далі соняхи та мак. Порахуємо. Скільки мака? 3. Скільки соняшників? 3. Їх навіть однаково. Далі пропоную вам самостійно.
Ви дуже уважні. Ось іще один фрагмент карти у нас. Далі, яка ж буде зупинка? І остання зупинка, де нас зустрічає мудрий дідусь Кобзар. Він хоче почути, як сильно ви любите свою країну. Давайте скажемо, яка наша Україна? Україна співуча. Україна барвиста. Україна родинна. Україна любима. Пропоную далі самостійно. Як гарно ви розповіли! Кобзар дарував нам останній фрагмент, і ось наша карта. Подивіться, вона знову засіяла. Ми повернули Україні її красу, бо ми подорожували разом, як одна велика родина. Скажіть, малята, що вам найбільше сподобалось в нашій подорожі? Кого ми зустріли на шляху? Які завдання були найцікавіші? Відповіді чекаю в особистих повідомленнях. Ви сьогодні молодці, справжні мандрівники, повернули кольори нашої землі. Хай любов до України в серці проростає. Кожен з вас про рідний край хай завжди пам'ятає. Дякую за працю, за усмішки світлі. Ви найкращі діти на усьому світі. Дякую за увагу!